Вітаю, друзі! Продовжуємо тему перетворення многочлена у квадрат. Домашка номер 703. Перетворіть у квадрат двочлена вираз. Записуємо перший вираз. Аналізуємо, що ми бачимо. Ну, ми бачимо формулу, ми бачимо квадрат різниці двох виразів. Ми бачимо одночлен, який будемо множити на многочлен. В принципі, ніяких інших варіантів тут у нас поки що немає. Починаємо. 3 на 3 буде 9m квадрат. Далі мінус 3 на 2 – 6, 6 на 2 – 12 mn. І 2 на 2 буде 4, плюс 4n квадрат. З формулою ми впорались. Далі множимо одночлен на многочлен. Плюс на плюс буде плюс 5 на 4 – 20 mn. Плюс на мінус буде мінус 5m квадрат. Далі дивимося, шукаємо подібні доданки. У нас 9m квадрат мінус 5m квадрат. У нас мінус 12mn плюс 20mn, ну і 4n квадрат залишається. Дорівнює 9 мінус 5 буде 4m квадрат. Мінус 12 плюс 20, це буде плюс 8 mn і плюс 4n квадрат переписуємо. Тепер аналізуємо цей вираз. На що він схожий? Він схожий у нас такий якраз на квадрат суми двох виразів. Так, давайте. 4m квадрат – це 2m піднесене до квадрату. Далі плюс 8mn – це у нас 2 помножене на а, а а у нас 2m, і помножене на що, щоб стало 8? Ще на 2, на 2n. Все, це у нас 2ab і плюс 2n піднесене до квадрату. Тепер можна згорнути це все. 2m плюс 2n і піднесене до квадрату. Що нас просили зробити? Нас просили перетворити у квадрат двочлена вираз. Один член, другий член, квадрат. Це двочлен квадрат, двочлена. Все, ми впорались. Переходимо до другого нашого виразу. Дивимось, аналізуємо. Ну, знову ж таки, ми бачимо квадрат суми двох виразів. А далі ми бачимо многочлен, який треба буде помножити на многочлен. Не забуваємо про цей мінус, який нам буде міняти знаки на протилежні. Починаємо. Спочатку формула. 9 на 9 – 81х квадрат. Плюс 9 на 2 – 18, 18 на 2 – 36 х, y, 2 на 2 – 4, 4y квадрат. Все, з формулою покінчили. Далі у нас іде мінус, тому будемо автоматично міняти знаки на протилежні. Спочатку з'ясовуємо справжній знак, потім міняємо на протилежний. 8х помножити на 4х буде 32х квадрат. А ми пишемо мінус 32х квадрат. 8х на мінус 4 буде мінус 32, а ми ставимо плюс 32 xy. Далі у нас 3 на 4 – 12, а ми пишемо Мінус 12 y, xy. Так, і 3 помножити на мінус 4 буде мінус 12, а ми ставимо плюс 12 y в квадраті. Ну, сподіваюся, ніде ми не збилися. Далі шукаємо подібні доданки. 81х квадрат, ще у нас є 32х квадрат і все. Далі ми шукаємо з xy. 36xy, 32xy і мінус 12xy, ну і залишається у нас значення з y квадрат. Знову ж таки, вимальовується формула. Рахуємо 81 мінус 32. Це у нас буде 49. 49х квадрат. Далі рахуємо 32 мінус 12, це буде 20, і 36 плюс 20, це буде 56. Плюс 56 xy, ну і 4 плюс 12 це 16 y квадрат. Знову ж таки, це наша формула, де 49х це наше А, 16y це наше Б, а 56xy це наше 2аб. Давайте вже не будемо це розписувати, а одразу згорнемо. 49 це 7х, 7 на 7 – 49, плюс 16 це 4 на 4, 4 y, і все це до квадрату. Знову ж таки, у нас квадрат двочлена. Це те, що ми і мали зробити. Номер 705. Обчисліть і дають нам два вирази. Записуємо перший. 203 в квадраті мінус 406 помножити на 103 плюс 103 в квадраті. Аналізуємо. Це схоже на квадрат різниці двох виразів. Да? Як ми це зрозуміли? Перше, дивимося на знаки мінус-плюс. Друге, у нас є квадрати. Отже, 203 – це наше А в квадраті, 103 – це наше Б в квадраті. Відповідно, ось тут у нас ховається 2аб. Треба це все розгледіти. Записуємо. 203 в квадраті мінус, далі нам треба 2аб, 2 помножити, а ми знаємо, це 203. 203 помножити на b, b у нас 103, 103 і плюс 103 в квадраті. Далі перевіряємо. 2 на 203 помножити на 103 дійсно буде 406 помножити на 103. Да? 203 плюс 203, 406. І помножити на 103. Все нормально, співпадає. Отже, можемо далі згорнути це все. 203 – це наше А, мінус 103 – це наше Б, і підносимо це все до квадрату. Завдання було обчислити. 203 мінус 103 буде 100 в квадраті. Ну, а 100 в квадраті – це у нас 10 тисяч. Переходимо до другого виразу.
Аналізуємо, що ми бачимо. Ну, ми теж бачимо, в принципі, нашу формулу. Так? 1,58 – це наше а в квадраті, 1,42 – це наше b в квадраті. Ну, а тут у нас ховається 2аб. Нам залишилось перевірити це все і записати, загорнути нашу формулу. 1,58 в квадраті. Далі плюс нам треба зробити АБ. У нас тут А вже є. А 2,84 у нас ховають в собі 2 помножити на 1,42. Тобто 2 помножити на 1,58 і помножити на 1,42 дійсно буде ось це значення. І плюс 1,42 в квадраті. Тепер можна вже чітко згорнути 1,58 плюс 1,42 підносимо до квадрату, а тепер рахуємо. Всередині дужечок відповідь буде 3. 3 в квадраті – це 9.